Якщо ти досі зберігаєш крипту на біржі, ти під загрозою. У дві тисячі двадцять четвертому вже декілька бірж зникло із коштами користувачів. І ні, це не виняток. Це тренд. У цьому відео я покажу тобі три гаманці, які реально працюють у дві тисячі двадцять п'ятому році. І поясню, як зберегти свої монети безпечно, грамотно і без ризику втрати. Порівнюємо три топові гаманці для зберігання крипти: MetaMask, Rabby і XDEFI. Покажу, в чому різниця, які підходить саме тобі, і головне, як не втратити доступ до своїх монет через банальну помилку. Заварюємо чай, хапаємо печенько і слухаємо. Давай одразу прямо. Зберігати свою крипту на біржі – це те ж саме, що залишити свій сейф у чужому домі. Ти не контролюєш приватні ключі. Їх тримає сама біржа. Якщо завтра її зламають, заморозять, збанкрутують або просто заблокують тобі аккаунт. Все. Ти втрачаєш доступ. У дві тисячі двадцять другому ми бачили, як зник еф ті екс. Десятки мільярдів доларів, що належали користувачам, просто випарувались. Потім була Hotbit. Оголосила ліквідацію без компенсації більшості користувачів. В окремих країнах Binance блокує аккаунти з підозрілою активністю, без попередження і без варіантів. Не твій ключ, не твоя крипта. Це не мем, а базове правило виживання. Якщо ти не володієш приватним ключем, ти не володієш криптою. Просто маєш записку, яку можуть відібрати будь-якої миті. То як тоді правильно зберігати? Розкладаю все далі, по поличках. Тепер коротко, але по суті, як взагалі працює криптогаманець? Коли ти створюєш гаманець, система генерує тобі сід-фразу. Це набір із дванадцяти або з двадцяти чотирьох слів. Ця фраза – це твій майстер-ключ. І вона дає доступ до твого приватного ключа, тобто до твоїх коштів. Біржа зберігається ключ за тебе, а селф-гаманець зберігаєш ти особисто. Це означає, ніхто не може заблокувати тобі доступ, але й ніхто, крім тебе, не несе відповідальності.
Є два основні типи. Гарячі гаманці – це браузерні або мобільні, постійно підключені до інтернету. Зручно, швидко, але трохи ризиковано, особливо без V P N або на фішингових сайтах. Холодні гаманці – це фізичні пристрої, наприклад, Ledger або Trezor. Вони не мають прямого доступу до мережі, тобто зламати їх віддалено майже неможливо. Ідеальний варіант для зберігання великих сум, але ними трохи менш зручно користуватися щодня.
Пам'ятай, гаманець – це не місце, де зберігається крипта. Це інтерфейс, який відкриває доступ до запису в блокчейні. А ось хто тримає ключ, ти чи біржа, це вже має значення. Якщо ти хочеш зберігати крипту самостійно, тобі потрібен гаманець із репутацією, безпекою і зручністю. Я протестував десятки варіантів і залишив три найкращі варіанти на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Погнали! MetaMask – класика у веб три. Найпопулярніший криптогаманець у світі.
Працює через браузер як розширення, підтримує мобільну версію, має інтеграцію з більшості DEPS, DeFi, N F T, GameFi проєктів. Миттєво додається до сайтів, має кастомізацію мереж від Ethereum до Arbitrum, Base, Optimism. Але MetaMask зберігає певні дані в браузері і без V P N або трекер-блокера це може бути діркою в твоїй безпеці. Також, якщо тебе зламають на фішинговому сайті, ніякого попередження, просто втрата коштів.
Власне, я рекомендую MetaMask для новачків, які тільки починають взаємодіяти із веб три.
Також для користувачів, яким потрібна швидка інтеграція з сайтами, але тільки з V P N і без натискання ОК на незнайомих сайтах. Наступний кошельок — це є Rabby Wallet. Він є розумніший, ніж MetaMask. Rabby створили розробники DeBank спеціально для безпекової роботи Web три. Відкритий код, більший фокус на безпеку та зручність.
Що в ньому крутого? Кожен контракт попередньо аналізується, і гаманець попереджає, якщо ти хочеш підписати щось дивне. Підтримує мультиаккаунти, ти можеш одночасно працювати з кількома гаманцями. Автоматично перемикає мережі під потрібний сайт. Безпечніше, ніж MetaMask. Ідеальний варіант, якщо хочеш апгрейднути свою інфраструктуру.
Рекомендую Rabby для досвідчених користувачів, які працюють з DeFi. І також для тих, хто вже погорів і хоче тримати все під контролем. Я особисто користуюсь Rabby як основним. Він реально економить нерви. XDEFI гаманець для мультиблокчейн гравців. Якщо ти працюєш не тільки в Ethereum, тоді XDEFI тебе приємно здивує. Цей гаманець створений як універсальний інструмент для кількох екосистем.
Що у ньому є? Інтеграція з Ledger як холодне підключення. Візуальний, швидкий, схожий на Phantom за U X. Працює у Chrome Brave як розширення, повна підтримка N F T і токенів на більшості мереж.
Власне, я рекомендую гаманець XDEFI для тих, хто працює з біткоїном або неефірними мережами, для користувачів, яким потрібно багато активів в одному місці, для трейдерів, які хочуть підключення до різних мереж. Усі ці гаманці мають відкриту архітектуру. Вони працюють зі смарт-контрактами і дають тобі повний контроль над приватним ключем, але обрати варто той, який підходить саме під твої цілі. MetaMask зручний і популярний, але з нюансами безпеки. Rabby для тих, хто хоче контроль і попередження. XDEFI для мультиблокчейн юзерів і біткоін орієнтованих. Гаманець — це лише інструмент, але сід-фраза — це все. Якщо ти його втрачаєш, доступ до крипти ти втрачаєш назавжди. І ніхто, ані підтримка MetaMask, ані Google, ані я тобі не допоможе. Ось що потрібно зробити, щоб не потрапити в халепу. Запиши сід-фразу вручну, на папір, надруковані листки, фото, скріни. Все це потенційні вразливості. Найкраще вручну, без помилок і двічі. Один аркуш вдома, другий в іншому місці, наприклад, в родичів або в сейфі. Ніколи не зберігай сід-фразу у Google Docs, Notes, Telegram або будь-якому хмарному сховищі, навіть якщо аккаунт надійно захищений. Достатньо одного фішинг-логіна, і зловмисник отримає доступ до всього. Бувало, що люди зберігали сід-фразу в нотатки, а потім випадково заводили в Discord бот. І все, гаманець спустошено за тридцять секунд. Фото сід-фрази – це пастка. Твій телефон резервує фото в хмарах, синхронізує з Google Фото або iCloud. Якщо ти не кібербезпековець, не ризикуй. Всі камери сучасних смартфонів можуть бути зламані. Хочеш довгострокове рішення, використовуй металеву пластину. Це як hardware backup для сід-фрази, наприклад, CryptoTag або Cobo Tablet. Вони вогнестійкі, непроникні і не бояться часу. Виглядає як інструмент спецагента, Але це твоя страховка на роки вперед. Стався до сід-фрази як до найважливішого документа у твоєму житті. Твоя крипта не захищена смарт-контрактами, V P N чи блокчейном, якщо сід лежить у галереї твого телефону. Якщо ти вже не просто тримаєш пару сотень доларів у крипті, а маєш суттєвий портфель, саме час подумати про холодне зберігання. Ledger або Trezor – це фізичні пристрої, які зберігають твій приватний ключ офлайн. Тобто, якщо тебе навіть зламають на комп'ютері або на сайті, зловмисник нічого не зможе вкрасти без доступу до твого фізичного ключа. До того ж, Ledger і Trezor дозволяють підключати MetaMask, XDEFI та інших гаманців і підписувати транзакції вручну. Але тут важливо, це не обов'язково кожному. Якщо ти активно торгуєш, фармиш, мінтиш N F T або просто тестуєш, MetaMask, Rabby чи XDEFI з V P N і дисципліною цілком підійдуть. Просто розділи зони відповідальності. Гарячі гаманці для щоденних операцій, холодний як головний сейф. А тепер коротко підсумую і дам фінальну пораду. Крипта – це свобода, але свобода без безпеки – це просто ризик. У дві тисячі двадцять п'ятому крипта буде лише дорожчати, а от біржі можуть зникати. Твоя безпека – це твій гаманець. І краще подумати про self-custody прямо зараз, поки ще не пізно. Збережи це відео як інструкцію на чорний день. І напиши в коментарях, яким гаманцем ти зараз користуєшся і чому. Можливо, у тебе є варіант, який я не згадав. Обговоримо в наступному відео.